IBUILD 2025 – головна будівельна премія країни. Нею відзначають не лише за квадратні метри й цифри. Вона насамперед про людей, які навіть у час війни продовжують будувати майбутнє. Конфедерація будівельників України відзначила компанії, що вистояли у найскладніші роки, зберегли робочі місця, підтримують економіку та долучаються до відбудови країни.
Ця подія, знаєте, вона об'єднує нас, будівельників, всіх, хто в цій сфері працює. І у нас сьогодні і архітектори, і девелопери, і виробники, і міжнародні партнери, і влада. Кожен з нас робить свій внесок в наш розвиток країни. І попри виклики війни, ми продовжимо будувати і відновлювати. І ми віримо одне одному, і також ми всі віримо в Україну.
Серед тих, чию роботу відзначили цього року – Товариство «Відважних» та компанія «Молодість». Для них будівництво під час війни – це не лише про бізнес, а й про відповідальність перед людьми. Товариство «Відважних» отримало відзнаку у номінації «Соціально відповідальний бізнес».
Ми системно інвестуємо в освіту, в спорт, в культуру. Для нас дуже велика честь зробити історію, не лише будувати квадратні метри, а будувати історію, щоб людям, які потрапляють в Ірпінь, в Бучу, в Київську область, було бажання не лише жити, а й створювати.
«Молодість» здобула визнання в номінації «Будівельна компанія 2025».
Цей рік запам'ятався активним будівництвом, в першу чергу, оскільки ми ввели в експлуатацію два великі комплекси. Це «Атмосфера будинок номер 4 і «Фаворит преміум», чим дуже зробили приємне нашим інвесторам. В наступному році у нас не менш амбітні плани.
Лише цього року ми заселили близько 1000 родин в наші будинки, які ми збудували. Нам дуже приємно, що наша компанія займає друге місце в Київській області по стартам нових будівництв і восьме в Україні.
Через війну будівництво ще не запрацювало на повну силу. Водночас саме цей сектор є одним із ключових рушіїв економіки країни. На цьому наголосила голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк.
Взагалі, якщо подивитись, в якій галузі найбільший інвестиційний мультиплікатор, а це те, наприклад, коли одна гривня працює від будівельної галузі, вона додатково до економіки залучає ще щонайменше 5, тому що дуже багато різних інших галузей і секторів пов'язано. Тому ми би дуже хотіли, щоб вже нарешті був справедливий мир, щоб ми приступили до всіх етапів відновлення, і тоді будівельна галузь допоможе економіці набагато більше, потужніше і швидше розвиватися і впливати взагалі на всі процеси в країні.